Повітряні кульки для друга. Привіт, малятка! Дітки, який у вас сьогодні настрій? Скажіть мені, будь ласка, а чи сумуєте ви за садочком? А за своїми друзями з нашої групи? А згадайте, з ким з групи ви дружили найбільше? Згадали? А можливо, за цей час у вас з'явились нові друзі? Гадаю, що так. Я впевнена, що з кожного із вас є справжній друг. Дітки, сьогодні пропоную вам виготовити подарунок своєму другу. Подарунком, який ми виготовимо для друга, буде надзвичайна чарівна листівка, яку навчимося робити своїми руками. Я скажу вам по секрету, дарувати подарунки приємніше, особливо справжнім друзям, та ще й подарунок виготовлений своїми руками. Для роботи нам сьогодні потрібно аркуш кольорового паперу, тонесенькі смужки паперу, ватні диски, піпетка, клей, серветка та кольорова водичка, яку я зарані зафарбувала різними фарбами. Ми з вами виготовимо листівку з повітряними кульками. Зараз нам з вами потрібно викласти наші кульки, а це будуть ватні диски. А також викласти ниточки, до яких прикріплені кульки. А зараз ватні диски ми приклеїмо до паперу. Наносимо на ватний диск невелику кількість клею і обережно приклеюємо. Легенько притискаємо серветкою. А щоб наші кульки стали веселіші, давайте їх розфарбуємо. Тільки не звичним способом, а за допомогою піпетки та кольорової водички. Набираємо невелику кількість зафарбованої водички і наносимо на ватний диск.
І таким способом наносимо фарбу різних кольорів. Ось такі гарні кольорові кульки вийшли у мене. Сподіваюсь, вашим друзям такий подарунок сподобається.